Психологічна допомога українським захисникам. На Івано-Франківщині відкрили перше відділення медико-психологічної реабілітації ветеранів війни на базі Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я. Воно вміщує 15 ліжкомісць. І ще близько п'яти десятків пацієнтів медики можуть лікувати амбулаторно. Ініціювало відкриття цього відділення Міністерство у справах ветеранів.
Вони зробили запит на цю послугу. Ми відгукнулися, півроку ми готувалися до того, реконструювали відділення. Це відділення буде працювати чисто на медико-психологічну реабілітацію. Там як такого лікування психіатричного великого, грубого не буде. Це розраховано на трошки довший період, тому що все населення України, особливо наші військові, всі знаходяться в травмі.
Програма психологічної реабілітації вкрай важлива для військовослужбовців, наголошують медики, аби допомогти їм реінтегруватися у суспільство після пережитих жахіть. Адже часто війна залишає рани не лише тілесні, а й душевні.
Є статистика, так, яка показує, що ці люди відчувають потім соціальну дезадаптацію, відчудження. Вони розуміють, що їхній досвід життєвий радикально відрізняється від життєвого досвіду людей, які не бували на війні, і тому вони не можуть людьми, які не є носіями мирного досвіду, знайти спільну мову. І це дуже часто їх штовхає, по-перше, закриватися в собі. Так. Друге, вони дуже часто гасять свої болісні переживання психоактивними речовинами. І третє, це просто вони вже можуть переходити до якихось, часом, скажімо так, самопошкоджуючих дій.
Тут планують надавати медичну допомогу не лише військовим, а й цивільним, які теж мають потребу у психологічному лікуванні.
Буде надавати допомогу контингенту населення, а саме постраждалим учасникам антитерористичної операції, постраждалим учасникам Революції Гідності, особам, які здійснювали заходи по стриманню збройної агресії РФ, членам сімей загиблих захисників, захисниць України, членам сімей ветеранів війни, а також постраждалим учасникам бойових дій. Це є той контингент, який окреслений згідно пакету Міністерства у справах ветеранів. Проте допомога буде надаватися також і цивільному населенню згідно пакету, підписаного з НСЗУ.
Фахівці кажуть, наразі центрів психологічної реабілітації на Прикарпатті недостатньо. Тож медики разом із владою розробляють план розширення мережі таких спецзакладів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.